До Дня Незалежності України 24 серпня в Ізмаїльській картинній галереї урочисто відкрилася персональна виставка Олега Недошитка, члена Національної спілки художників України, члена Європейської міжнародної асоціації та члена спілки українських митців Канади. По завершенню повітряної тривоги офіційно відкрила виставку директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Ірина Федорова.
Те, що зараз відбувається, і тривога скінчилася, це підкреслює, що ми переможемо. І тому наш захід, такий урочистий захід, який ми сьогодні починаємо, і відкриваємо сьогодні персональну виставку дивовижного художника, художника з міста Одеси, художника дуже відомого в Україні, Олега Недошитко.
Гімн України акапелло пролунав у виконанні Олесі Кічук, відомої ізмаїльської вокалістки, випускниці Київської академії музики імені Глієра, володарки гран-прі міжнародних та всеукраїнських вокальних конкурсів, переможниці всеукраїнського фестивалю конкурсу «Червона рута» та «Голос Придунав'я».
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Для мене велика честь відкривати цю чудову виставку, співаючи гімн України. Я бажаю нашим сильним, незламним українцям наснаги, натхнення та перемоги. Слава Україні!
Відзначимо, виставка Олега Недошитка прибула до Ізмаїла буквально за день до відкриття. Однак, не дивлячись на це, колектив Ізмаїльської картинної галереї блискуче впорався та вчасно завершив створення експозиції.
Вчора ця виставка була доставлена у наше місто о 16 годині, а вже сьогодні, о 16 годині, ми відкривали цю виставку. Мистецтвознавці знають, що це настільки складне питання і організувати, і зробити експозицію, і отримати виставку. Це дуже-дуже складно сьогодні, у ці такі дуже скрутні часи у нашій державі. Тому нам це вдалося. І я впевнена, що коли ми робимо такі справи, це говорить про те, що ми переможемо усі разом, тому що нам вдається усе.
Сам художник знаходиться в Одесі. З поважних причин приїхати на відкриття він не зміг. Однак побачити та поспілкуватися з ним можна було через відеозв'язок.
Я, чесно кажучи, дуже хотів бути з вами, і я мав намір особисто приїхати, але так сталося, що співпало, що приїхала донька з фронту, практично з нуля. От, і я, як то кажуть, маю побути трошки тут.
На виставці представлено 45 живописних робіт. Абстрактні образи чергуються із вічними. Це янголи, мати-берегиня, ритуали, символи, релігійні свята. Очолює виставку символічна робота «Вечірня молитва», на якій зображений янгол у вбранні з українськими орнаментами. Образ янгола неодноразово повторюється і в інших роботах та уособлює віру і надію на мирне майбутнє для всіх нас.
Я відчуваю ту частину, що навіть будь-яка з цих робот трошки переключить ваше таке це навантаження, яке ми все відчуваємо в ці дуже нелегкі часи, бо кожного з нас вона війна не обійшла. Ми всі в цьому зараз живемо. І якщо є можливість вас трошки переключити на якийсь такий духовний вимір того, в чому ми живемо, і можна помандрувати в часі.
Привітати Олега Недошитка з відкриттям персональної виставки прийшли його колеги, голова Ізмаїльської організації Національної спілки художників України, заслужений художник України Олександр Кара та член Національної спілки художників України Віктор Коренюк.
Красивые композиции. Я просто для города это великолепный подарок. И хочу сказать, что сегодня эта выставка для нас как свежий глоток воздуха. Щиро его вітаємо, благодарим, и он нам обещал приехать на закрытие.
Говорячи про ці роботи, можна сказати, що вони мають різні цвітові гармонії, різні стилістичні підходи, ну, в залежності, в який рік виконувались. Що їх об'єднує? Об'єднує те, що це вже, ну, така творча інтерпретація сюжету, який хоче передати митець. Дуже раджу всім прийти на виставку. Я думаю, кожного по-різному буде відчуття, але досить цікава виставка.
Долучилися до привітань члени Національної спілки художників України Володимир Дудник та Іван Коцофляк.
Я дуже вдячний вам за те, що в такі трудні времена ви зробили таку чудову виставку в Ізмаїлі. І я надеюсь, что измаильчане, придя на выставку, вдохновятся и свою веру в перемогу відчують всем серцем.
Дякую ще раз.
Это такая серьезная выставка в такий срок. Это я могу также від себе подякувати сотрудникам всех Измаильской галереи. Мы знаем, что такое монтировать выставку, что это за труд. Вот. А здесь еще ну, такой день они сделали и вам праздник, и праздник городу Измаил. Мы вдячні вам и нашей картинной галерее. Спасибо вам.
Живопис Олега Недошитко схожий на магію. Він сягає своїм корінням у минуле і нагадує про існування іншого світу, де крім раціонального матеріалізму є місце для невід'ємного і нез'ясованого. Кожен твір Олега Недошитка запрошує глядачів стати співтворцями цього абстрактного бачення. Твори художника знаходяться в колекціях музеїв сучасного мистецтва України, музеї імені Тараса Шевченка, а також приватних колекціях Європи, Америки та Канади. За прекрасну організацію виставки в короткий проміжок часу художник подякував керівництву музею та пообіцяв особисто приїхати вже на офіційне закриття.
І висловлюю вам велику подяку за увагу, велику подяку, щирий низький уклін організаторам, бо ви зробили неймовірну роботу за коротенький час. Я планую ще до кінця виставки приїхати, побачити з всіма з вами, скажімо, вже в іншому режимі. Це я зроблю обов'язково. А зараз на цей час я хочу вам висловити свої такі щирі співчуття, бути з вами разом і з вами разом відчувати, що вам все подобається. І це для мене велика нагорода. Дякую вам дуже.
Символічною піснею «Тримаємося, єднаємося» закрила офіційну частину вокалістка Олеся Кічук. Композиція є авторською і написаною у співавторстві з ізмаїльською поетесою Тетяною Лесіною.
Страждаємо, лютуємо, але вперед крокуємо, щоб мирним стало небо наше синє. Сильними, незламними, як залізо стали ми, високо злітали ми, крізь небес блакить, з нервами сталевими, мріями серпневими, над містами селами молитва летить.
Продовжився захід міні-концертом. Свої чуттєві композиції глядачам подарувала Ірина Степанова-Боровська, композитор, музично-громадський діяч, піаністка, педагог дитячої школи мистецтв міста Миколаїв, активна учасниця Міжнародної світової школи літературно-мистецької творчості у місті Київ.
Олег Недошитко зробив свій значний внесок у розвиток українського авангардного мистецтва. Як і митці минулого, художник сьогодні прагне знайти відповіді на питання оточуючого світу. І в той самий час, стикаючись з непізнаним, він створює міфи і легенди, які належать майбутньому.
Ця виставка, вона сповнена світла, добра, неймовірної енергії. Це те, що нас надихає, це те, що нам дає сили і наближає відчуття перемоги в серці кожного українця. Я щиро дякую Центру естетичного виховання імені Емілії Євдокімової і нашому творцю, художнику, за таку можливість долучитися до мистецтва, надихнутися і ще раз об'єднатися на такому культурному фронті.
Мені дуже подобається ця виставка, а особливо ось цей дуже гарний півник. Це мені дуже подобається. Сьогодні дуже гарний день, дуже чудовий. Сьогодні ідеальний день. Слава Україні!
Эта выставка – настоящий праздник для души, для глаз, потому что художник Олег Недошитко очень тонко чувствует вот эти именно внутренние грани души, и он не боится играть красками. Вы посмотрите, насколько яркие эмоции на его полотнах, при этом это все не выглядит, знаете, как пошло, безвкусно, это все настолько тонко переливается. Это игра калейдоскопа всех вот этих эмоций, впечатлений, красок. Шикарная выставка, шикарный подарок для измаильчан. Приходите, посмотрите сами.
В умовах повномасштабної агресії Росії проти України обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової залишається центром освіти та духовного розвитку, продовжує відстоювати культурний фронт і формує культурне середовище всього Подунав'я.
Художні музеї, до яких належить Ізмаїльська картинна галерея, виконують дуже великі справи. Перш за все, це зберігання нашої культурної спадщини, а також популяризація українського образотворчого мистецтва. І мені здається, що ми це робимо професійно. І зараз у це свято, у День Незалежності, нам це вдалося. Разом до перемоги!
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко, Теодор Христів для програми новин.